Пройшов вже тиждень, як ми граємо новий патч. Мета більш-менш устоялася, і ми можемо визначити героїв, які так чи інакше домінують в новому оновленні. Сьогодні я дам по три такі герої на кожну роль. З вами Vataga Esports, я Арк, і давайте починати. Почнемо ми з support. Джакіро став нереально метовим ще з патчу 7.36 і продовжує бути гарним support як на позицію 5, так і на 4. З Liquid Frost можна просто нереально задомінувати лінію і переїхати ворожого support. Має приємний attack range, 700 хп і 3 армора на старті, і непогано ламає тамбу і супернову за рахунок вродженої здібності. Герой не цурається збирати ледь не будь-які шмотки. Тільки не БФ, будь ласка, бо це руїна. Може придбати недостаючі аури, грівзи, pipe, форц, glimmer, Eul. Може виходити в мага або в right-click в лейтгеймі, а з Аганімом взагалі стає дуже набридливим support з pure демеджем крізь БКБ. У героя 51% вінрейту на пост 5 і 54% вінрейту на пост 4. І що можу сказати? Він дійсно приємно грається. На пост 5 в 7.37 викотився Treant Protector. Якщо у вас на лайні немає топорика, ви програли. Якщо ви не контролюєте попарно об'єктиви, ви програли. Якщо у вас немає tower демеджу, вгадайте що? Ви програли. У цього дерева тичка 90, так ще й дуже непогана періодична шкода в ерлігеймі, яку нічим не скинеш. Так само, як і Джакіро не соромиться добирати аури, save артефакти, має непогану виживаємість, дуже непогану мобільність, яка покращується шардом, а також root крізь БКБ. З Аганімом взагалі дає Flay Vision з дерева і можливість зробити ультимейт глобальним. Бревно має колосальні 55% вінрейту і дуже непогано виглядає проти метових корів. Після фіналу Клавіжену, де XinQ розпакував цього мерзотника, паби заполонилися ФП-тінкерами на пост 5 і 4. Воно й зрозуміло, 45 хілу в секунду, має щиток, який можна кинути як на себе, так і на тіммейта, збирає аури, і за рахунок реарму, King Convenience і того факту, що марші не тільки хілять, а й наносять шкоду, дуже непогано фармить, відпушує пачки і може в будь-який момент підключитися до файту, де союзних героїв буде дуже важко вбити. Без БКБ або МКБ на корі проти цього support просто нереально когось вбити, а під хілом з Holy Locket ом, щитками, грівзами, аурами я просто бажаю успіху тобі виграти гру. У героя по 55% вінрейту на пост 5 і 4. Що що? 59% вінрейту? Так, саме стільки має Shadow Demon на пост 4. Прикол в тому, що якщо ти на level 1 стакаєш 4-5 стаків пойзону, герой просто скисає і відправляється на фонтан. З ним легко стояти лінію, має підсейв, тону демеджу на будь-якій стадії гри, а з Аганімом і шардом просто впадло грати проти цього. Два заряди ульта, які постійно пуржать і брейкають enemy. Два заряди Demonic Cleanse, які розвіюють негативні ефекти з тіммейта, а в кінці ще й хілять на дуже велику кількість ХП, просто не залишають шансів ініціювати в кора під ШД. Ілюзії, які удвох наносять 100% білої шкоди, роблять ШД не тільки support, а й непоганого демедж-ділера. За рахунок Shadow Poison герой непогано фармить пачки, допомагає качати стаки. Так, герой не бажає докупати якусь нереальну кількість сейв-артів, бо герой не про це. Адже якщо катка йде, краще купити лінзу, blink, Аганім і бути корисним на будь-якій ділянці мапи. Переходимо до офлейнерів. Спойлер, тут не буде Енігми, адже вона набридла, хоч і має вінрейт 56%. Хочу розглянути щось новеньке і цікавіше.
Акс увірвався в мету і має 54% вінрейту. Схема дуже проста: виграєш майже будь-який лайн, качаєш стаки, фейзи, БМ, blink, і ти стаєш машиною для вбивств з нереальною ініціацією, яка дуже набридає у файті, так його ще й бити не хочеться, адже у героя нереальна велика кількість ХП, армору і пасивка, яка тобі зламає обличчя. Герой круто виглядає як дуже непогана відповідь нинішнім корам і класно грає як 4 плюс 1, так і 3 плюс 2. Ось ми й дійшли до того, що Віверна тепер легально може ламати обличчя. Давайте не будемо приховувати того факту, що вона легально заграла тільки через іморталочки. А взагалі, герой універсал з приємною тичкою, підсейвом і лютим демеджем з ініціацією або контрініціацією за рахунок Winter's Curse. Гарно грає проти метових корів і виступає додатковим демедж-ділером. Барабанний дріб 58% вінрейту. Користуйтесь, доки не нерфанули. Третє місце я віддам Вайперу, хоч спочатку і думав тикнути сюди Марсі з 55% вінрейту. Вайпер з новою вродженою здібністю тепер має damage, що в меті семікорів дуже круто, адже герой може зібрати аури і не сильно втрачати у кор потенціалі. Приємно стоїш лайн, просто запльовуючи enemy з дуже кайфового attack рейнджу. На героя не хочеться ініціювати бійку на лайні, адже у відповідь отримуєш нейротоксин, і під corrosive скіном цю гадюку дуже складно вбити. Не забуваємо, що його мерзенний ультимейт, який нереально сповільнює, брейкає ціль і наносить дуже багато шкоди, ще й має cooldown 30 секунд на останньому рівні. Переходимо до мідлейнерів. Ember Spirit зараз є абсолютною імбою на мідлейні з 58% вінрейту. Встроєний Radiance хоч і пушить пачку, але допомагає ласхітити крипів, стакається з Cloak of Flames, Flameguard і самим Radiance, що в сумі дає 200 періодичної шкоди за секунду, стоячи AFK. А герой так не грається. У нього нереальний damage з фістів, додаткова шкода від чейнів, так ще й кнопки майже не мають кулдаунів. А зініціювати в героя дуже складно. З шостого рівня в героя стояти неможливо. Ремнант ТП аут, і через 5 секунд він вже стоїть на лайні фуловий. Однозначний лайк, хоч він трошки і набрид. Повертаємось до мети семикорів, і тут викотується Primal Beast, який і лайн добре постоїть, адже його нереально вбити. У нього дуже приємна анімація і damage стички, і трамплом він наносить монструозну шкоду в early і мідгеймі, що допомагає ганганути. Він так само може докупити аури і почуватися нормально, що тільки і підтверджує його вінрейт 56%. Третє місце, хоча й хотів би віддати Earth Spirit, який є моїм особистим улюбленцем, все ж віддам Шейкеру через те, що це ходячий контроль. Виграєш лайн за рахунок дуже приємної тички як з руки, так і з тотему. Ти можеш не дати добити enemy жодного кріпа, виграти лайн і грати як рухаючийся стан з блінком і аганімом. Перевага героя в тому, що він швидше виграє гру за рахунок нетворсу з лінії і гангів, аніж у enemy корів з'являться БКБ. А поки що герой має 54% вінрейту. І переходимо до першої позиції, яка, на мою думку, трошки розмивається в цьому патчі. Марсі повернулася в мету, і хоч без віспа грати складно, але у тебе є приємний damage і анімація тички, є контроль і контрініціація. Ти універсал, що за дефолтом дає тобі дуже багато демеджу, а на шостому рівні майже гарантовано вбиваєш героя. Зараз потрохи відходять від білду з БФом, надаючи перевагу армлету. Граєш активно, бігаєш під аурами на нереальному мувспіді і за одну серію ударів з ульти можеш викосити support. 60%! Це якісь шалені цифри, тому беремо свого бро і абузимо Марсі Вісп.
І на черзі Ліна. Приємний damage тички, нереальний range атаки, доволі приємний range скілів, а програну лінію можна легко камбекнути з блискавками, адже маєш нереальний attack speed і майже завжди граєш з тревелами, що дає тобі потенціал качати всю мапу. Власне, 55% вінрейту все й доказують. ВРК з тим самим 55% вінрейту. Тут і казати нічого. Stun є, nuke є, escape є. Що ще треба? Damage? Без проблем. Герой універсал. У неї приємна тичка. З focus fire у нереальна шкода в соло target, а за аганімом вона стає інвізною в індрані, що дає можливість або втекти від смоків або ініціації, або самій знайти героя і вбити за shackle. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наші соцмережі, ставте вподобайки і слідкуйте за новинами, адже відео буде ще більше. Користуйтесь героями, апайте вінрейт і будьте щасливі.